Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Сьогодні знову вступає в дію мій супер млинок міні. <laughs> І будемо готувати на ньому супер предстарт для поросят. Поросяткам сьогодні вже 10-й день. Будемо їх приучати вже до поїдання предстартерного корму. Готую корм на основі концентрата Вілофос. До 21 дня готую суперпредстарт. І з 21 по 42 день вони споживають предстарт. На одному і тому концентраті готуються трішки-трішки різні рецептурки. Ось суперпредстарт, ну тут написано з 5 дня, ну я з 10 дня розпочинаю, тому що вони із 10-го його ще толком не їдять, а з 5-го тим більше. Так що будемо розпочинати приучати поросяток до поїдання корму. Нічого я не робив поки що з цим млинком. Як йшов він в заводському виконанні, так він поки що стоїть. Це вже буде робитися. Там, хто дивився старі відео, я показував, що він не працює так, як потрібно. Зовсім маленька в нього виходить потужність і забивається він дуже-дуже сильно. Так що треба постійно контролювати цей процес помолу. Ну, мені якраз для приготування предстартера буде те, що треба. Тобто мені його багато не потрібно. Тут стоїть решето 2 мм, тому що на предстарт потрібно дуже-дуже мілкий помол. І якраз там мені потрібно 10, 5, 10, 15 кг. Тобто якраз цей млинок для таких речей підходить прям ідеально. Буду вже переробляти його, коли буде купа вільного часу. Коли всю роботу по господарству вже перероблю, буду себе почувати вільно і не буде мені що робити, ось тоді я займуся вже цим млинком. <laughs> А поки що він мене, так сказати, не пече, і ті функції, які я від нього, ну, як очікую, які мені потрібні, там 10 кг корма раз в місяць, то він справиться з цією задачею і в такому вигляді, в якому він зараз. Тому що запускати основне обладнання для того, щоб приготувати 10 кг корму, ну якось немає в цьому сенсу. А міні-млинок і якраз бетонозмішувач підійдуть для цього прям ідеально. Так що Розпочинаємо працювати, готуємо. Зараз будемо готувати предстартерний корм і вже приучати свинок до поїдання власного корму, який буде постійно змінюватися в годівнички, так як я вже неодноразово розповідав. Корм змінюю тричі на день. Ну, мінімум два рази це потрібно робити, зранку і ввечері. Тобто корм треба змінювати якомога частіше. І насипати не побагато, вони його все одно не з'їдають. Той корм, який вони перебабляли, там не з'їли, я висипаю в годівничку, виходить, свиноматці, яка їх годує, а їм насипаю порцію нового. Це зовсім отак трішки, жменька цього корму. Оп, підсипали і все. Змінили його, старий викинули, новий підсипали. І цей корм має вже запах, тому що той корм, який лежить постійно в годівничці, він уже впитує запах сараю і він уже не цікавить поросяток. А коли ти новеньке щось пахуче насипав, вони хоп, їх це цікаве. І вони зразу оп-оп туди лізуть і щось та й куснуть, та й, получається, з'їдять. Так що чим частіше, тим краще. Не побагато, потрошки, хоп, те висипали свиноматки старе, поставили годівничку, нового підсипали. І таким чином ми приучаємо поросяток до більш швидшого поїдання корму. Так, все, засипаємо по рецептурці. Перше, ячмінь 3,5 кілограмчики. До речі, Вадим, дуже дякую за ячмінець, за підгончик. Ось уже почав його використовувати. Пшеничка 2,5 кг і 800 грам кукурузки. Приправляємо все це діло соєвою олією. Хоп. Змішуємо і пропускаємо через млинок. Отримали практично 7 кг готової вже перебитої зерносуміші, до якої додаємо всі інші інгредієнти зараз. І все це діло змішуємо в бетонозмішувач. Далі використовую ось такі ваги, тому що нам потрібна дуже-дуже невелика кількість сорбента, підкислювача і оксида цинка.
В змішувачі розрівнюємо рівномірно, виходить, дерть. І намагаємося всі ці інгредієнти, які використовуються в невеликій кількості, намагаємося їх ось таким чином рівномірно розподілити по всій площі. Не висипати в одне місце, в одну кучку, а ось таким чином розподіляємо по всій площі нашого корму. Ну і останній інгредієнт для нашого корму — це концентрат наш. 3 кг концентрату додаємо до бетонозмішувача. А запах сам би їв. Ну от і все. 10 кг суперпредстарта готово. Встановлюємо поросяткам годівничку і розпочинаємо їх привчати до корму. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І обов'язково все буде Україна. Наші співчуття всім тим, хто постраждав від обстрілів. Що можна очікувати від цих недоумків? Ну, нічого хорошого. Вони показують своє лице, показали вже і показують надалі. Тобто з ними немає ніякої мови, ніяких не може бути нічого спільного. Тобто це не люди, які не мають нічого спільного з людяністю. Вони можуть нести тільки страждання, тільки розруху, тільки хаос. Орки, орки. Що тут скажеш?